Сьогодні 9 травня 2023 року. Заняття з народознавства, тема заняття «Що поставимо на мисник?». Дітки, давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас здійснити невеличку подорож до української світлиці і подивитися, як вона виглядає. Перед вами українська хатинка. Подивіться, яка вона гарна і чепурна зовні. Давайте зараз з вами заглянемо усередину. Ось так виглядала українська світлиця. Праворуч від дверей завжди знаходилася піч. Велика, біла, чиста. Її розмальовували квітами та півниками. Піч використовували не тільки для приготування їжі. На печі спали, також на печі лікували багато-багато хвороб різних. Ще в українській світлиці вздовж стін стояли широкі довгі лави, на яких вдень могли сидіти люди, а вночі на них спали. Але сьогодні ми з вами розглянемо таку деталь інтер'єру української хати, як мисник. Подивіться, він стояв ліворуч від дверей і мав вигляд дерев'яної шафки, якось на цій ілюстрації, або мав вигляд дерев'яних поличок, ось так, як він виглядає на цій ілюстрації. В миснику зберігався посуд, яким користувалися в українській хаті. І сьогодні я пропоную розглянути вам і дізнатися про цей посуд. Ви бачите перед собою горщик. Протягом багатьох тисячоліть горщики повністю відповідали потребам людини. Їх використовували в печі для приготування супів, квасів, медовухи і щей, для страв, які не потребують сильного нагріву. З часом такий посуд став застосовуватися для готування каш, грибів і м'яса. Традиція запікати страви в глиняних горщиках стала неактуальною після зникнення кам'яної печі.
А зараз ви бачите макітру. Вона мала конусоподібну форму. Подивіться, ось так вона була завужена донизу. Використовували її для притирання маку чи сходження тіста або подрібнення інших харчових продуктів. А це миска. Якщо подивитися, то зовні вона чимось схожа на макітру. Празниковий, різдвяний та великодній глиняний посуд використовували здебільшого за його основним призначенням – приготування та подачі святкових страв до столу, а також транспортування їжі для освячення в церкву. Тобто миски використовували тільки перед святами і на свята, готували в них святкові страви. А зараз ви бачите тарілку і полумисок, основний посуд для застілля. Так, у більшості більш-менш заможних селянських родинах в повсякденному вжитку було щонайбільше 4 глиняні миски, кілька запасних зберігалося на горищі і 4 дерев'яні тарілки. Українські гончарі виготовляли миски різного розміру. Господині мали їх кілька різновидів. Глибші миски використовували для подачі до столу рідких страв, мілкіші – густих. Окрім того, у більших родинах використовували більші за розмірами миски, у менших – менші. Звичайно, у заможних родинах асортимент повсякденних страв і, відповідно, посуду міг відрізнятися, наближаючись до селянського святкового. Дітки, а як ви гадаєте, а чого у великих родинах використовували більші за розмірами миски, а у менших – менші? Тому що раніше, коли подавали їжу, то її подавали в одній великій мисці, і всі з тієї миски їли своїми ложками. Тому, звичайно, якщо велика родина, то і миска потрібна була побільше. А зараз ви бачите глечик, традиційне українське кухарське начиння. Глечик був не тільки посудом, в який наливали молочні продукти чи різні напої. Його використовували для приготування в печі. У глечику пряжили молоко чи відтоплювали кисляк для сиру. Діти, а пригадайте, будь ласка, в якій казці ми зустрічали глечик?
В якій казці про нього згадували? Так, правильно, це казка про лисицю і журавля. Молодці. А зараз ви бачите горнятко. Це маленький такий горщик, який використовували для приготування густих страв, зокрема каші та борщу. Горнятка були не дуже великими, в них також готували їжу для дітей. А ще у таких горнятках тримали масло і сметану. А зараз перед вами кухоль. Це була універсальна посудина. З неї пила дитина молоко чи кисіль, з неї пили воду. А для святкового застілля краще кухля і не придумаєш. Величина кухля була різною, від маленького кухличка до майже півлітрової посудини. А зараз ви бачите куманець. Куманці є оригінальним різновидом українського традиційного посуду. Якщо раніше, а подеколи і тепер, їх використовували для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв, то у теперішній час це переважно декоративна оздоба інтер'єру в українському стилі. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті зазвичай полив'яні та щедро оздоблені, які використовували, зокрема, для спиртних напоїв. Зокрема, виокремлюються з-поміж них куманці у формі дисків або кілець, тобто дисків без серединки, ось як цей, з вигнутою ручкою та носиком, горловиною, нерідко з кришкою та з ніжкою підставкою. Куманці дуже-дуже гарні були. Діти, сьогодні я познайомила вас і нагадала вам вже про знайомий український національний посуд. Дітки, подумайте і скажіть, а з чого його виготовляли? Правильно, його виготовляли з глини. Діти, а скажіть, будь ласка, як називалась професія людини, яка виготовляла ось такий глиняний посуд?
Правильно, це був гончар. Молодці, малята. І зараз для того, щоб ви краще запам'ятали та закріпили український посуд, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Український посуд. Народний, національний та сучасний». Пригадайте, будь ласка, як називається цей посуд? Правильно, це глечик. І український посуд ми будемо позначати ось такою зеленою галочкою, а сучасний – червоною. Подивіться, будь ласка, це національний посуд чи сучасний? Правильно, сучасний. Якою галочкою його позначимо? Так, ми позначимо його червоним хрестиком, так? Він не відноситься до національного посуду. А зараз що перед вами? Правильно, перед вами кухлик. Так, це який посуд? Традиційний чи сучасний? Правильно, це український посуд, національний, традиційний. А зараз що ви бачите? Так, це сучасні кастрюлі. Позначимо їх червоним хрестиком. Подивіться, будь ласка, яка гарна дерев'яна ложка. До якого посуду вона відноситься? Правильно, український національний традиційний посуд. А зараз, так, перед вами сучасний столовий набір. Позначимо його правильно, червоним хрестиком. Дітки, а що бачите ви зараз? Так, ось такий гарний куманець у вигляді півника. Звичайно, це наш український традиційний національний посуд. Молодці, дітки!
Малята, я сподіваюсь, що ви запам'ятали, як називається український традиційний національний посуд. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я дякую вам за увагу. До побачення, до майбутньої зустрічі!